А ми продовжуємо обговорювати законопроєкт про мобілізацію. Про основні положення його поговоримо із юристом, молодшим лейтенантом запасу Володимиром Романчуком. Пане Володимире, вітаємо вас.
Доброго дня.
Дякуємо, що доєднались до нашого ефіру. Власне, з приводу тих змін, які передбачає законопроєкт номер 10449 про мобілізацію, які основні пункти ви б виділили?
Я б хотів би, напевно, заакцентувати увагу на впровадженні системи передвоєнної підготовки, на яку чомусь засоби масової інформації зазвичай її обходять стороною, а саме про базову військову службу, щодо якої будуть зобов'язані її проходити громадяни віком від 18 до 24 років, і яка буде тягнути за собою отримання військово-облікової спеціальності. Тобто такі громадяни з статусу призовника будуть переходити в статус військовозобов'язаного та в подальшому можуть бути мобілізовані незалежно від того, чи досягли вони віку 25 років, чи не досягли. Окремо варто зауважити про можливість накладання такої санкції, як арешт рахунків на осіб, що порушують правила військового обліку та процедур мобілізації. І мені здається, цю процедуру потрібно краще узгодити з кримінальним законодавством, оскільки арешт – це має бути відкрите кримінальне провадження. Для відкритого кримінального провадження необхідно мати порушений закон, і це порушення має бути передбачене кримінальним кодексом. На зараз такого от порушення кримінальний кодекс не передбачає. Відповідно, треба внести певні зміни туди. І також варто зосередити увагу на обов'язку органів місцевого самоврядування гарантувати прибуття громадянина до територіального центру комплектування. Це дещо, на мою думку, такий певний корупційний ризик, тому що, по суті, місцеве самоврядування буде визначати, хто в якій послідовності, як швидко і до якого територіального центру має прибувати, і через якісь певні випадкові особливості певні люди можуть потрапляти на початок списку, певні люди мають потрапляти в кінець списку. Проте загалом, мені здається, наразі проект закону про мобілізацію, він досконаліший, ніж той, що ми могли бачити місяць тому.
Крім оцих ризиків, які ви сказали, якщо можна коротко характеризувати, які норми ще передбачає проєкт, наголошую, цього законопроекту, бо ми розуміємо, що до другого читання він може змінитися, ну, кардинально.
З нововведень, які були такі критичні, на мою думку, для суспільства, законопроект підкреслює, що люди, які мають інвалідність, незалежно від того, якої групи, вони мають право на відстрочку, вони не можуть бути мобілізовані. Відповідно, допоки їх здоров'я не покращиться, якщо є така можливість. Також законопроект гарантує відстрочку від мобілізації, відпустку для військовослужбовців, які потрапляли в полон. Так само гарантує для людей, яких мобілізовують, двомісячний термін перед відправкою до частини для того, щоб вони могли узгодити певні, ну, закрити свої справи, узгодити питання з роботодавцями, з родиною тощо. Також варто зазначити, що обговорюється і, як я розумію, точніше, вже в законопроекті зазначена гарантована відпустка як під час воєнного стану щороку, яку мають отримувати військовослужбовці, так і після того, як військовослужбовці прослужили деякий термін, вони також матимуть право на демобілізацію. Це такі позитивні моменти, оскільки процес перебування в зоні бойових дій, він надзвичайно виснажує. Очевидно, людям, які там перебувають більше 2 років, потрібен відпочинок, відновлення, ротація, лікування тощо.
Скажіть, будь ласка, про демобілізацію, якщо можна коротко. 36 місяців і люди можуть бути демобілізовані. Це дуже важливий крок для українців. Але чи можуть вони бути повторно мобілізовані згодом?
Дивіться, така ситуація. Люди, які воювали 36 місяців проти такого небезпечного і надзвичайно підступного супротивника, це надзвичайно важливий ресурс для держави, оскільки це підготовлені бійці. Держава витратила кошти на їх навчання, на їх екіпірування, на їх заробітні платні. Очевидно, вони назавжди не будуть виключені з реєстру військовозобов'язаних. Проте, згідно з нормами пропонованого законопроекту, вони будуть мати гарантовану умовно відпустку або демобілізаційну відстрочку, називайте так, як вам зручніше, протягом якої вони не можуть бути повторно призвані до лав Збройних сил в процесі мобілізації під час воєнного стану. Що, на мою думку, також доволі справедливо, тому що якщо ми просто дамо значній кількості людей можливість безстрокової демобілізації, ми значно послабимо рівень обороноздатності нашої держави, в чому, я думаю, ми також не зацікавлені.
Володимире, дуже дякуємо за це роз'яснення. Знову ж таки, проєкт може зазнати змін, тому обов'язково будемо стежити за розвитком ситуації. Володимир Романчук, юрист, молодший лейтенант запасу, був з нами на прямому зв'язку.